Шокуюча історія. Директор дитбудинку гвалтував сиріт. Скандал розгортається. Європейські лідери публічно погрожують Трампу через Крим. Халепа звідки не чекали. В Україні у травні оголосять дефолт. Удар ракетами «Taurus» по Кримському мосту. Берлін дав добро. Це просто треш. Військовий на Сумщині вчинив стрілянину і взяв заручника. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І перед тим, як ми почнемо, підпишіться на наш канал. Тут завжди цікаво. Фортифікації, які будують військово-цивільні адміністрації, командири заривають бульдозерами, бо вони підходять тільки для ворожих штурмових груп. Про це, власне, розповів військовий журналіст Юрій Бутусов.
Є випадки, коли наші командири самі кілька разів заривали бульдозерами оборонні споруди, які вибудовує військово-цивільна адміністрація. Тому що це тільки для ворожих штурмових груп зручний рубіж, щоб туди зачепитись, забігти. А нашим військам це ризик, і потім наші заходять е- і самі зариваються приховано в посадках, риють собі маленькі вузькі нори, ходи сполучення замасковані. І ось так будується оборона з лопатою. А поруч стоять вириті за десятки мільйонів гривень бетонні оці в відкритому полі, вириті екскаватором споруди, які війська не займають, тому що це ризиковано і абсолютно не потрібно для сучасних бойових дій. От таких споруд навколо Сум, ну це просто для екскурсій. Це возити треба, туди возять просто людей, які нічого в цьому не розуміють. Просто для цивільного населення, щоб їм розповідати байки, що це оборонні споруди. А військовим це не потрібно.
По факту виходить, що військово-цивільні адміністрації, вибачте мене на слові, роблять дурну роботу. І при цьому ще дуже важливо розуміти те, що на фортифікації виділяються мільйони із державного бюджету. Панове, а може ми якось будемо налагоджувати притомну комунікацію? Тому що те, що відбувається, це, м'яко кажучи, не норма. Особисто мене ця історія вразила. Ви тільки вслухайтеся, чоловік роками гвалтував сиріт на Франківщині. І, власне, затримали чоловіка, який організував дитбудинок сімейного типу. Цей нелюд разом із родиною евакуювався із Херсонщини після початку повномасштабного вторгнення. Наймолодший із його жертв – десять років.
Маючи дружину і двох рідних синів, у дві тисячі восьмому році сорокавосьмирічний зловмисник організував дитячий будинок сімейного типу в Бериславському районі. В результаті проведення слідчо-розшукових заходів за інформацією, отриманою від працівників відділу ювенальної превенції, оперативникам та слідчим стало відомо, що після відкриття дитячого закладу чоловік впродовж кількох років вчиняв статеві злочини відносно неповнолітніх. Робив він це як на території будинку, так і в безлюдних місцях, куди вивозив дівчат. В однієї з них після протиправних дій фігуранта розвинулися психічні розлади. Нині відомо про трьох потерпілих, але їх може бути більше.
Підозрюваний під вартою, на усіх дітей із цього пекельного дитячого будинку забрали. Там було п'ять дівчат і стільки ж хлопців. І після проведення лікарських оглядів на дітей чекає психологічна реабілітація. А злочинцю тепер світить до п'ятнадцяти років ув'язнення. А ви як думаєте, такого терміну для цього Достатньо. Сила є, розуму не треба. На одній зі столичних парковок двоє чоловіків, ймовірно, не поділили паркомісце, і один із них почав стріляти.
Інформація про стрільбу надійшла сьогодні близько десятої години. Попередньо встановлено, що на парковці виник конфлікт між двома чоловіками, в ході якого один з них здійснив постріл.
Що, власне, стало причиною конфлікту, невідомо. У поліції ж повідомили, що розпочали розслідування. Ну, як на мене, що б не сталося, це однозначно не ок. Певна, що будь-який конфлікт можна вирішити словами через рот, як то кажуть. Нейтральним бути не можна. Європа через заяви Трампа щодо Криму вимушена обирати – бути на боці Києва чи бути на боці Вашингтона. Financial Times пише про те, що деякі європейські чиновники побоюються, що розбіжності щодо однобічного проєкту угоди, запропонованого адміністрацією Трампа, поставлять під загрозу двосторонні відносини Вашингтона із Лондоном, Берліном та іншими європейськими столицями. Ба більше, підірвуть трансатлантичну безпеку і потенційно зірвуть саміт НАТО у кінці червня. Словом, пропозицію Штатів визнати Крим російським розцінюють як найбільшу поступку Росії. І якщо Трамп таки визнає Крим частиною Росії, то НАТО та Є С загрожує розкол. У Росії ж відносно так званої мирної угоди Трампа своя незмінна платівка.
Що стосується обговорення розміщення так званих військових контингентів на території України, так це абсолютно неприйнятно для нас. Це несе критичну небезпеку для всієї європейської та світової безпеки.
Я перепрошую, звичайно, але їм хтось скаже, що головна критична небезпека для всієї європейської та світової безпеки – це вони самі. Через невдалу спробу домовитися про реструктуризацію близько трьох мільярдів доларів боргу Україна може оголосити дефолт. Власне, американські журналісти пишуть про те, що у травні Україна повинна виплатити інвесторам шістсот мільйонів за цінними паперами, прив'язаними до В В П.
У разі відсутності угоди до кінця травня Києву доведеться вирішити, чи оголосити дефолт з платежу у розмірі близько шестисот мільйонів доларів, який має бути зроблений наприкінці травня і залежить від показників економіки дві тисячі двадцять третього року, якщо йому не вдасться вчасно досягти угоди про реструктуризацію.
Тоді як Міністерство фінансів України заявило, що розглядає усі доступні варіанти та продовжить переговори із інвесторами. І ось тут хочеться трохи, власне, про саму програму підтримки України інвесторами.
В В П «Варанти» були випущені в рамках реструктуризації українського боргу у дві тисячі п'ятнадцятому році з метою стимулювання кредиторів підтримати країну, надавши їм частку від майбутнього економічного зростання. Проте після російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році вони стали предметом суперечок, оскільки Київ та його західні партнери не бажають спрямовувати значні кошти приватним інвесторам у період відновлення економіки після глибокої рецесії, спричиненої війною.
Звісно, нас уже нічим не злякаєш, але от тільки дефолту нам не вистачало.
Умом Росію не понять. У Володимирській області Р Ф потерпілим від вибуху арсеналу місцеве відділення «Єдиної Росії» подарувало туалетний папір. Власне, кілька днів тому на Росії вибухало на п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ. Це один із найбільших складів боєприпасів Міністерства вбивства Росії був найбільший. Детонація була знатна, евакуювали три тисячі руських, яким, мабуть, було страшно, тому, щоб не пахло, дві упаковки туалетного паперу. Ну, нібито все логічно. Кримський міст знищать німецькими ракетами «Taurus». Власне, на фоні розмов про передачу Україні «Таурусів» такий сценарій почали обговорювати в ефірі німецького телеканалу «Вельт».
Friedrich Merz nennt als mögliches Ziel, falls dann irgendwann mal der Taurus an die Ukraine geliefert wird, die Krimbrücke.
Фридрих Мерц назвал Крымский мост возможной целью для ракет «Taurus», если они будут переданы Украине. А теперь офицеры вэ вэ эс, разговор которых был подслушан, утверждают, что теоретически для уничтожения всего моста понадобится двадцать ракет «Taurus».
Die gilt ja eben als ja, eins der zentralen Objekte auch, um eben die Krim mit dem russischen Festland zu verbinden. Und da
Вже п'ятого травня Фрідріх Мерц, який обіцяв передати Україні ракети «Taurus», може стати канцлером Німеччини. Саме тому удар по Кримському мосту активно обговорюють як у Німеччині, так і на Росії.
Арифметика террора. Сколько нужно таурусов, чтобы взорвать Крымский мост? Подсчетами занялись в эфире немецкого канала «Вельт».
hat von mehr als fünfhundert Kilometern sondern Taurus liefern könnte.
Разговор в контексте недавнего заявления лидера блока ха дэ эс ха эс эс и, вероятно, будущего канцлера Фридриха Мерца о возможных поставках Киеву дальнобойных крылатых ракет.
Aber klar ist, die Krimbrücke war in der Vergangenheit ja immer mal wieder Ziel von Angriffen.
Киев выпрашивает их у Германии уже давно. Глава правительства Шольц был против, но он вот-вот оставит пост, а у возможного преемника взгляды другие.
Як думаєте, Німеччина таки передасть Україні «Тауруси» і чи дадуть нам зелене світло на удари по Кримському мосту? Україна почне оподатковувати криптовалюти. Фінансовий комітет Ради підтримав до першого читання законопроєкт про регулювання та оподаткування віртуальних активів.
Зокрема, запропонована найпростіша модель податків – оподаткування прибутку. Тобто оподатковується різниця між тим, що власник криптоактиву протягом звітного річного податкового періоду витратив на придбання криптоактивів, і тими доходами, які він отримав від продажу цих активів, пояснив депутат.
Власне, жити по-новому власники криптовалюти почнуть аж із дві тисячі двадцять шостого року. Позаяк протягом року буде пільговий період оподаткування на рівні п'яти відсотків. Простіше кажучи, це значить, що протягом року людина може продати і задекларувати свій дохід від криптоактивів за ставкою п'ять відсотків без підтвердження витрат на їх придбання у минулому. А ви як підтримуєте оподаткування криптовалюти? Росіяни готують новий великий штурм. Про це розповів речник тактичної групи «Вугледар» підполковник Олексій Бєльський. Із його слів, окупанти запланували наступ на півдні Донецької області. Тому прямо зараз накопичують живу силу і техніку біля лінії зіткнення.
Фіксується скорочення кількості штурмових дій росіян на півдні Донецької області за останній тиждень. За цей період було зафіксовано сто шість атак, тоді як минулого тижня їх було сто п'ятдесят вісім.
При цьому Бєльський не виключає, що росіяни ставлять за мету вийти до дев'ятого травня на адмінкордон Дніпропетровської та Донецької областей.
З цією метою противник утричі збільшив кількість розвідувальних польотів Б П Л А типу «Орлан-десять», «Суперкам» і «Зала» над українськими позиціями. У два з половиною рази збільшив кількість обстрілів з артилерії та використання керованих авіабомб.
Військові запевняють, що росіяни зрозуміли, Покровськ їм не взяти, тому заходять по флангам і оточують місто.
На Покровському напрямку є дві основні задачі – вийти на трасу Павлоград-Покровськ, дійти до адміністративного кордону Дніпропетровської області. Постійно поповнюють штат штурмових підрозділів резервами для підтримання оптимального рівня їх боєздатності, проводять накопичення в підвальних приміщеннях та шахтах для подальших штурмових дій. У разі виходу на кордон Дніпропетровської області ворог продовжить просування для захоплення нових територій та укріплення можливих переговорних позицій.
На інших ділянках фронту теж складно. Збройні сили України відбивають безперервні штурми на Лиманському і Запорізькому напрямку. Значних просувань ворог не має, і наші тигри тримають позиції. Тому поставте їм лайк підтримки і напишіть кілька теплих слів у коментарях. Знаю, що вони нас дивляться. Шокуюча новина із Сумщини. Озброєний військовий захопив водія у заручники та змусив його під дулом автомата вести себе до столиці. Про це офіційно повідомила поліція.
двадцять третього квітня о вісімнадцятій двадцять три на спецлінію сто два надійшло повідомлення, що озброєний чоловік взяв у заручники мешканця Сумського району. Погрожуючи автоматом, він змусив потерпілого на власному авто відвести його до Києва. При цьому порушник зробив кілька пострілів у бік чоловіка.
Поліція спрацювала оперативно, машину зупинили на трасі Суми-Київ. Затриманий сорокасемирічний військовослужбовець із Київщини. Заручник, на щастя, не постраждав. Зараз із військовим працюють слідчі, з'ясовують мотиви та усі обставини. Як вважаєте, що це було? Психологічний зрив, відчай чи щось інше? Напишіть. У Верховній Раді передвиборчий настрій. Деякі фракції вже активно підкочують м'язи і готуються, власне, до виборів. Однак, згідно з чинним законодавством, вибори не можуть проводитися під час дії воєнного стану, каже голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
По тому, що відбувається, ви ж розумієте, що деякі фракції і групи активно давно готуються до виборів. З юридичної точки зору ми не можемо проводити під час воєнного стану вибори.
Стефанчук назвав це політичним спортзалом для окремих політичних сил. Так, звісно, але одразу ж у цьому інтерв'ю пан Стефанчук сам зайнявся цим спортом і почав вихваляти діючу владу.
Нам вдалося разом, звичайно, з президентом, з урядом втримати економічну і банківську фінансову ситуацію в країні. Я не знаю таких країн, в яких, скажімо так, на четвертому році війни, зайшовши в будь-який супермаркет, ми могли б побачити таку кількість пропозицій, які сьогодні є в Україні. І це теж є робота. Вона не, не видна, про неї не вигідно говорити, більш краще говорити про якогось одного негідника, який зробив ті чи інші речі. Але це щоденна, звитяжна і постійна робота, яку виконує український парламент.
Ага, тепер ясно. А я то думала, чого це у нас на четвертий рік війни у супермаркетах така кількість продуктів. Це усе завдяки їм. Давайте дружно подякуємо у коментарях або лайкніть це відео, якщо зрозуміли іронію. Далі ще кілька цікавих тез від спікера Верховної Ради. І, власне, він вважає, що мобілізація, як і вибори, не на часі.
Не знаю жодної країни в світі, яка під час війни проводила демобілізацію, крім однієї – Українська Народна Республіка тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Результат цього ми знаємо теж. Тоді ми втратили на великий період нашу українську державність.
Але, додає Стефанчук, справедливість для військових має бути, особливо для тих, хто роками на передовій.
Але мають бути речі, які повинні забезпечити справедливість і на першій лінії. Це від відпустки, це ротації, це правильність під, під підходу до менеджерування, і ви бачите, що останнім часом також дуже багато з цього робиться. І тому ми очікуємо відповідних рішень від Збройних сил України. Вони повинні прийти і сказати: друзі, ми плануємо отак, так, так, так. Якщо для цього потрібно закон, Українська Рада, Українська Верховна Рада буде його розглядати.
На цьому у мене все. Підпишіться, аби не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимося ще.